Тимчасовий поворот до нових принципів управління життям країни на засадах НЕП почав приносити переконливі результати не лише в галузі господарювання, а й в культурно-духовній сфері. Більшовицька влада тією чи іншою мірою вимушена була пристосовуватися до змін в суспільстві, інколи йдучи на кроки, мету яких було важко швидко і однозначно оцінити. Один з таких кроків Москви – політика коренізації, проголошена дванадцятим з'їздом ер ка пе у квітні тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Перед місцевим апаратом ставилися вимоги поповнення своїх лав за рахунок національних кадрів, користування рідною мовою в державних установах і закладах, сприяння розвиткові національної культури. Український різновид цієї політики дістав назву українізації. Здійснення цього курсу в національних республіках, в тому числі в Україні, відповідало насамперед стратегічним інтересам центральної влади, яка прагнула зміцнити свої позиції в національних республіках. До того ж, уся світова громадськість мала зрозуміти, що саме більшовицька, а не якась інша влада виявляє турботу про розквіт національних республік. Хоч би як там було, але українська національна культура отримала хоч і тимчасову, але унікальну за весь період радянського управління можливість для більш-менш нормального розвитку і значною мірою скористалася нею. Основні завдання й напрями українізації були визначені в декреті Раднаркому У Р С Р від двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот двадцять третього року про заходи у справі українізації шкільно-виховних і культурно-освітніх установ. Проблема українізації, однак, не вичерпувалася цією сферою. Здійснювалися заходи, спрямовані на вдосконалення адміністративно-територіального управління. В жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в складі У Р С Р була створена Автономна Молдавська Республіка. Протягом тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — двадцять п'ятого років створено сім німецьких, чотири болгарських, польський та єврейський національні райони, а також дев'ятсот п'ятдесят чотири ради національних меншин. Центром українізації став наркомат освіти, який очолювали послідовно Гринько, Шумський, Скрипник. Процес українізації проходив в складних умовах. Не вистачало вчителів української мови, підручників, давалися взнаки шовіністичні антиукраїнські настрої. Лазар Каганович, якого Москва призначила на керівну роботу в Україні, вважав українізацію відступом від ленінської національної політики, організовував цькування прихильників українізації.
Але попри труднощі й перешкоди, українізація давала перші результати. Серед службовців державного апарату в тисяча дев'ятсот двадцять третьому — двадцять сьомому роках частка українців зросла від тридцяти п'яти до п'ятдесяти чотирьох відсотків. Якщо в тисяча дев'ятсот двадцять другому році українською мовою здійснювалося двадцять відсотків діловодства, то в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році уже понад сімдесят відсотків. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році навчання українською мовою вели понад вісімдесят відсотків загальноосвітніх шкіл, понад сімдесят п'ять відсотків технікумів і тридцять відсотків вузів. Чимало позитивних змін сталося в літературі, мистецтві. З еміграції в Україну повернулися Грушевський, Рудницький та інші відомі діячі науки, освіти, культури. В літературі активно працювали Павло Тичина, Василь Елен Блакитний, Володимир Сосюра, Максим Рильський, Микола Драй-Хмара, Микола Хвильовий, Микола Зеров, Микола Куліш та багато інших. Виникали національні культурні та літературні організації «Гарт», «Плуг», «Авангард» тощо. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році постала Вільна академія пролетарської літератури «Вапліте», яка об'єднала талановитих письменників, активних учасників руху за відродження української духовності. Значний внесок в розвиток української музичної культури зробили Ревуцький, Лятошинський, Вериківський. В образотворчому мистецтві активно працювали Бойчук, Їжакевич, Петрицький, Іванов, Касіян та інші. Видатним діячем української сцени був Лесь Курбас, який у березні тисяча дев'ятсот двадцять другого року організував унікальний театральний колектив «Березіль». Це був новий крок на шляху оновлення національного театру. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році була створена Київська кіностудія. Що ж до становища церкви, то воно залишалося вкрай складним. У листі до членів Політбюро Ц К Ер Ка Пе Бе у березні тисяча дев'ятсот двадцять другого року Ленін наголошував: чим більше представників реакційного духовенства вдасться розстріляти, тим краще. Частина духовенства, яка обрала шлях компромісу з більшовиками, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році створює Українську православну автокефальну церкву УПАЦ. Раніше, в жовтні тисяча дев'ятсот двадцять першого року, виникає справді незалежна національна церква – Українська автокефальна православна церква У А П Ц. Її становище, як і загалом становище релігії в Україні, ставало дедалі гіршим. Друга п'ятирічка була оголошена п'ятирічкою знищення релігії. У середині тридцятих років в Україні залишилось лише дев'ять відсотків церковних споруд у порівнянні з тисяча дев'ятсот тринадцятим роком.
Наприкінці двадцятих років процес українізації, який постійно наштовхувався на перешкоди і спротив, практично припинився. Почався цілеспрямований наступ на все національне. Жорстоким переслідуванням були піддані всі ті, хто з точки зору Москви відстоював помилкові погляди. Косіор, Чубар, Затонський та інші керівники України були оголошені ворогами народу і знищені. В українському націоналізмі були звинувачені Шумський, Хвильовий, Волобуєв, який у своїй праці «До проблеми української економіки» заявив, що Україна економічно експлуатується радянською Росією. сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року звинувачений у причетності до контрреволюційної організації покінчив самогубством головний провідник політики українізації Микола Скрипник. Загинула також величезна кількість рядових учасників процесу українізації. Її широкий розмах налякав Москву, яка прагнула до тотальної влади. Саме з цією метою центральне керівництво і розгорнуло в кінці двадцятих років шалену боротьбу проти так званих буржуазного націоналізму і націонал-ухильництва в лавах Комуністичної партії.